Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Сонечко в полі побувало і росичку позбирало. На прогулянку поспішайте і загадку відгадайте. Він іде, хоч ніг немає, темні й хмарки проживає. Вітер, блискавка і грім часто граються із ним. Не страшний він, всі це знають, та від нього утікають. А ліси, поля і квіти раді літечко з ним зустріти. Любить пісеньку про борщик наш веселий літній дощик. Дощик – це маленькі краплинки води, які падають з неба. Коли ми бачимо, як капає дощик, це означає, що в небі зібралися хмарки. Але не всі хмарки дощові. Є білі пухнасті хмарки, вони, малята, наче повітряні подушки, не несуть дощику, а є сірі, важкі, саме з них і починає накрапати дощик. Знаєте, звідки береться дощик? Сонечко гріє землю, річки, озера, море. Вода з них підіймається у небо у вигляді невидимих краплинок, пари. Ці краплинки збираються у хмарки, а коли їх там стає дуже багато, хмарка стає важкою і починає ніби плакати. І з неї падає дощик. Дощик влітку – це справжнє диво. Він поливає травичку, квіточки, дерева, овочі, фрукти в саду. Без дощику все б засохло. Після дощу все навколо стає яскравішим, повітря свіжим, а іноді навіть з'являється веселка. А ви помічали, як після дощику квіточки ніби усміхаються, їм радісно, а на листочках блищать крапельки, мов намистинки. Дощик може бути різним, тихенький. Кап, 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 мов хтось ніжно грає на музичному інструменті, а може бути сильним, аж гуркоче, барабанить по дахах. Тоді краще сховатися під парасольку чи вдома в затишку. А ви, малята, любите дощик? Хто бачив веселку після дощика? Що ще росте завдяки дощику? Дощик – наш добрий помічник улітку. Він допомагає природі жити і радіти. Наступного разу, коли ви побачите дощик, посміхніться йому, адже це природа дбає про всіх нас. Тож ходімо спостерігати за небом, які хмарки зараз у вас. А у вас є дощик? Чи всім посміхається сонечко?
Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю.